Ця лагідна мілітаризація суспільства, на, на наш погляд, вона має починатися з дитячих садочків. Так, з відповідного контенту. Мова не йде про створення е, якихось загонів, да, із дітей, військових е, м, підрозділів. Але знання кожної родини і в цих родинах дітей, їх батьків про те, як діяти в екстраординарних ситуаціях, в ситуаціях, коли відбуваються прильоти ворожої або артилерії, або керованих авіабомб. І це вже багато. Тому що якщо кожна родина знає, як діяти у відповідній ситуації, менш залучається державних ресурсів, які і так невеликі. Вже підписані меморандуми про нашу співпрацю задля посилення от тих самих навчальних центрів і для розповсюдження от тої ідеї практичного інструментарія, де цивільне населення таргетовано, починаючи з надання відповідних знань дітям і батькам, проходить так званий військовий вишкіл.